Мене звати Старосвітський Сергій, і сьогодні я хочу виразити свою думку по поводу такого відомого письменника, як Тарас Григорович Шевченко. Україна про цього письменника знає дуже багато, але не менше про його знає весь світ. Що стосовно мене, про його я дізнався у середній школі, коли ми вивчали його твори. Його твори мене дуже вразили своїм патріотизмом і своєю вольністю. В їх він виражав свободу до батьківщини, любов до батьківщини, свободу у всіх своїх діях і презирав рабство і кріпацтво, яке було дуже негативною ознакою на той час. Також він писав і комедійні вірші, що дуже розважало тодішню публіку. Один з таких, наполовину комедійний, наполовину натхненний, наполовину цікавий, я вам хочу зараз зачитати. <clears throat> Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде. Чи гола, то й гола. Та ніхто не докучає і не розважає. Чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох, кажуть, і плакати, мов легше неначе, не потурай, легше плакати, як ніхто не бачить.
Дякую. Скажіть, будь ласка, де ви навчаєтесь?
Я навчаюсь в Київському національному етичному університеті.
Дякую.
Дякую вам.